Зробимо тест Д Н К. Ці слова пролунали в тиші вечірньої кухні, мов постріл. Вони не були гучними. Артем сказав їх майже пошепки, не піднімаючи очей від чашки з недопитим чаєм. Але для Зої вони прозвучали голосніше за будь-який крик. Вона завмерла з рушником у руках, яким щойно витирала тарілку. Повітря ніби загусло, стало важким і липким, заважаючи дихати. Вона подивилася на чоловіка. Його плечі були напружено опущені, пальці міцно стискали гаряче горнятко. Він дивився кудись убік, на візерунок старої скатертини, ніби шукав там відповіді чи порятунок. Зоя чекала. Можливо, це невдалий жарт, можливо, вона не дочула. Але Артем мовчав, і його мовчання було красномовнішим за будь-які пояснення. У голові промайнув калейдоскоп спогадів. Їхнє знайомство в парку, коли він допоміг їй зібрати розсипані з сумки книги, перше незграбне побачення, весілля, скромне, але таке щасливе, сльози радості на його очах, коли вона сказала, що вагітна. Ось він тримає на руках крихітного Максима, їхнього сина, і шепоче, що це найкращий день у його житті. Невже все це було брехнею? Невже людина, з якою вона ділила дім, ліжко та мрії, могла ось так просто, одним реченням, перекреслити сім років їхнього спільного життя? Їй хотілося кричати, бити посуд, вимагати пояснень, запитати, хто вклав цю отруту йому у вуха. Хоча вона й так знала відповідь. Світлана Петрівна, його мати. Жінка, яка з першого дня дивилася на неї з ледь прихованою зневагою, вважаючи недостатньо гарною партією для свого єдиного сина-програміста. Її уїдливі коментарі про те, що Максим зовсім не схожий на Артема в дитинстві, її постійні натяки та підозрілі погляди. Зоя намагалася не звертати на це уваги, списуючи все на материнські ревнощі. А виявилося, що крапля за краплею камінь точила і проточила. Але зараз, дивлячись на згорблену постать чоловіка, Зоя відчула не лише біль та образу. Вона зрозуміла, що будь-який спротив, будь-які заперечення будуть сприйняті як доказ її вини. Якщо вона почне кричати й доводити свою вірність, він лише сильніше впевниться у своїх підозрах. Черв'як сумніву вже оселився в його душі, і єдиний спосіб його знищити – це витягти на світло. Холодний, безжальний світ лабораторного висновку.
Вона повільно поклала рушник на стіл. Руки трохи тремтіли. Вона змусила себе вдихнути. «Добре», – почула вона свій власний, на диво спокійний голос. «Здамо аналізи на батьківство». Артем нарешті підняв на неї очі. В них не було перемоги чи задоволення. Лише втома, розгубленість і якась глибока, задавнена мука. Він ніби чекав скандалу, сліз, і її тиха згода збентежила його ще більше. Він щось хотів сказати, відкрив рота, але потім знову закрив. Що тут скажеш? Слово було сказано, механізм запущено. Тієї ночі вони спали спиною один до одного, на протилежних краях широкого ліжка. Між ними лежала крижана прірва, яку неможливо було подолати простим дотиком. Зоя довго лежала з відкритими очима, вдивляючись у темряву. Вона слухала тихе сопіння п'ятирічного Максима з сусідньої кімнати. Їхній син. Плід їхнього кохання, яке, як їй здавалося, було таким міцним. А тепер це кохання мало пройти перевірку в пробірці. Вранці все було дивно буденним. Артем, як завжди, приготував сніданок. Зоя одягала Максима в дитячий садок. Вони розмовляли короткими функціональними фразами. «Передай сіль, ти не забув ключі? Максиму потрібні нові олівці». Жодного погляду в очі. Жодного випадкового дотику. Вони рухалися по квартирі, як два автомати, що виконують звичну програму. Але всередині кожного з них вирувала буря. Максим, на щастя, нічого не помічав. Він весело щебетав про нового динозавра, якого йому подарували, і про те, як вони з друзями будуватимуть вежу з кубиків. Його дитяча безтурботність була водночас і порятунком, і мовчазним докором. Дивлячись на його світле волосся, таке ж, як у неї, і на сірі очі, точну копію очей Артема, Зоя відчувала, як у грудях закипає глухий гнів. Як він може сумніватися? Як він може дивитися на їхнього сина і не бачити в ньому себе? Поїздка до приватної клініки була мовчазною. Артем вів машину, міцно вчепившись у кермо. Зоя дивилася у вікно на сірі будинки, що пропливали повз. Вона працювала бібліотекаркою. Її життя було спокійним і розміреним, сповненим шелесту сторінок і тихих розмов. Ця ситуація здавалася чимось із дешевого серіалу, чимось, що ніколи не могло статися з нею.
Сама процедура була швидкою і безликою. Привітна дівчина на реєстратурі, білі халати, стерильні кабінети. У Максима взяли мазок з внутрішньої сторони щоки. Він трохи скривився, але не плакав. Потім те ж саме зробили з Артемом. Зоя просто спостерігала. Вона відчувала себе сторонньою глядачкою у виставі про власне життя. Результати будуть готові за десять робочих днів. Ми надішлемо їх на електронну пошту, яку ви вказали, повідомила медсестра. Десять днів. Десять вічностей. Дорогою додому Максим заснув на задньому сидінні. Тиша у машині стала ще більш гнітючою. «Зоє, я...» – почав Артем, але затнувся. «Не треба», – тихо обірвала вона його. «Давай просто почекаємо». Наступні дні перетворилися на тортури. Вони продовжували грати в сім'ю, але фальш відчувалася в усьому. Усмішки були натягнутими, розмови вимушеними. Зоя з головою поринула в роботу, затримуючись у бібліотеці допізна, аби лише менше часу проводити вдома. Вона перебирала книги, розставляла їх на полицях, спілкувалася з читачами. У цьому впорядкованому світі паперових історій вона знаходила тимчасовий прихисток від власної хаотичної реальності. Одного вечора їй зателефонувала найкраща подруга Олена. «Привіт. Щось тебе зовсім не чути. Все гаразд?» Зоя трималася до останнього, але тут її прорвало. Вона розповіла все, давлячись сльозами, що душили її весь цей час. Олена на тому кінці дроту спочатку мовчала, а потім вибухнула обуренням. «Та він що, з глузду з'їхав? Аналізи на батьківство? Це ж твоя свекруха його накрутила, сто відсотків. Яка ж вона...» Олена підібрала міцне слово. «Зойко, як ти це терпиш? Я б його вже з речами за двері виставила. Це ж пряма образа, приниження». «Я не можу, Олено», – схлипувала Зоя. «Якщо я влаштую скандал, він вирішить, що мені є що приховувати. Я повинна пройти через це. Я просто хочу, щоб він побачив той папірець і щоб йому стало соромно. Дуже соромно». «А що потім?» – запитала подруга вже спокійніше. «От він побачить, що Максим його син. І що? Ви зробите вигляд, ніби нічого не було? Ти зможеш йому пробачити, що він засумнівався в тобі?» Це було головне питання, яке Зоя сама собі ставила щоночі.
Чи зможе вона? Зрада – це не тільки фізична невірність. Зрада довіри ранить не менше, а може й сильніше. Артем зрадив її довіру. Він поставив під сумнів не просто її вірність, а й усе їхнє спільне минуле, їхнє кохання, саму основу їхньої родини. Артему теж було не легше. Щодня, повертаючись додому, він бачив холодну ввічливість дружини і відчував себе негідником. Коли він грався з Максимом, то ловив себе на тому, що вдивляється в риси сина, намагаючись знайти щось своє. І знаходив. Ось його ямочка на підборідді, ось його впертий вираз обличчя, коли щось не виходить. І від цього ставало ще гірше. Він розумів, що робить жахливу помилку, але відступити вже не міг. Мати дзвонила щодня. Її голос був сповнений тривоги і турботи. «Артемчику, сину, я ж тільки добра тобі бажаю. Чоловік повинен бути впевнений. Це ж на все життя. А раптом що? А раптом вона тебе обманювала всі ці роки. Ти ж такий довірливий у мене».
Її слова, як кислота, роз'їдали його душу. Він любив Зою. Принаймні йому так здавалося, але сумнів, посіяний матір'ю, пустив глибоке коріння. Він почав згадувати дрібниці, на які раніше не звертав уваги. Якось Зоя затрималася з роботи, сказала, що була на зборах. А чи справді на зборах? Одного разу він побачив, як вона усміхнулася, читаючи повідомлення в телефоні. Кому вона писала? Параноя обплітала його, як павутиння. Минуло дев'ять днів. Завтра мав прийти лист. Напруга в квартирі досягла межі. Вони майже не розмовляли. Максим, здається, почав відчувати недобре. Він став більш примхливим, частіше просився до мами на руки, ніби шукаючи захисту від невидимої загрози. Того вечора, коли Зоя вкладала сина спати, він раптом запитав: «Мамо, а тато нас більше не любить?» У Зої стислося серце. Вона міцно обійняла сина. «Що ти, сонечко? Звісно, любить, дуже сильно. Просто у тата зараз багато роботи, він втомлюється». Але вона сама вже не була в цьому впевнена.
Настав десятий день. Ранок нічим не відрізнявся від попередніх. Артем пішов на роботу, Зоя відвела сина в садок і повернулася до порожньої квартири. Їй сьогодні не треба було йти в бібліотеку. Вона сіла за комп'ютер і відкрила поштову скриньку. Пальці тремтіли. Вона оновлювала сторінку кожні п'ять хвилин. Час тягнувся нестерпно повільно. Близько полудня лист прийшов. Тема – результати генетичного аналізу. Клініка «Надія». Зоя дивилася на цей рядок кілька хвилин, не наважуючись його відкрити. А що, як там станеться якась жахлива помилка, лабораторна помилка, яка зруйнує її життя остаточно? Вона відігнала цю думку. Вона знала правду, і ніякий папірець не міг її змінити. Вона глибоко вдихнула і клікнула на лист. Відкрився пе де еф-файл. Великі літери, таблиці, відсотки. Вона пробігла очима текст, шукаючи головне. І знайшла. Висновок. Ймовірність того, що Артеменко Артем Сергійович є біологічним батьком дитини Артеменка Максима Артемовича, становить дев'яносто дев'ять відсотків.
Зоя відкинулася на спинку стільця. Вона не відчула ні радості, ні полегшення. Лише порожнечу. Гірку, бездонну порожнечу. Вона знала це. Вона завжди це знала. Але ці цифри на екрані нічого не виправляли. Вони були лише доказом того, наскільки глибокою була недовіра її чоловіка. Вона переслала лист Артему без жодного слова, а потім почала збирати речі – свої та Максима. Складала у валізу дитячі футболки, свої сукні, улюблену іграшку сина. Вона не плакала, сліз більше не було. Було лише тверде, холодне рішення. Артем побачив лист під час обідньої перерви. Відкривши файл, він відчув, як земля йде з-під ніг. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятимільйонних відсотка. У голові дзвеніло. Він батько. Звісно, він батько. Що він наробив? Яким ідіотом він був? На нього накотилася хвиля сорому, такого пекучого, що захотілося провалитися крізь землю. Він згадав холодні очі Зої, її тиху згоду, її мовчазний біль протягом цих десяти днів.
Він уявив, що вона відчувала, читаючи цей лист. Не тріумф, а приниження. Він зірвався з місця і побіг з офісу. Він їхав додому, порушуючи правила, не помічаючи сигналів інших машин. Йому потрібно було побачити її, впасти на коліна, благати про прощення. Коли він забіг у квартиру, то одразу все зрозумів. Напівпорожня шафа в спальні, відсутність дитячих іграшок у вітальні, на кухонному столі лежали ключі та записка. «Я з Максимом поживу в Олени. Мені потрібен час, щоб усе обдумати». Артем сів на стілець, де ще нещодавно сиділа Зоя. Він узяв записку. Її акуратний рівний почерк. Він опустив голову на руки. Тиша квартири тиснула на нього з нестерпною силою. Вперше за багато років він заплакав. Плакав від безсилля, від сорому, від усвідомлення того, що він власноруч зруйнував найцінніше, що в нього було.
Першим його поривом було поїхати до Олени, але він зупинив себе. Зоя просила час. І він повинен був дати їй цей час. Замість цього він набрав номер матері. «Алло, сину, ну що, є новини?» – пролунав у слухавці бадьорий голос Світлани Петрівни. «Є, мамо», – відповів Артем глухим чужим голосом. «Максим – мій син, а Зоя пішла від мене. Ти задоволена? Ти цього хотіла?» На тому кінці дроту запанувала тиша. «Артемчику, я ж як краще хотіла. Я ж переживала за тебе». «Не треба було переживати», – вибухнув він. «Треба було просто не лізти в мою сім'ю. Я кохав свою дружину, у мене був син, а тепер у мене нічого немає. Все через твої підозри, через твою отруту. Я просив тебе не чіпати Зою, я просив, але ти не послухала». Він кричав у телефон, виливаючи весь свій біль і розпач. Світлана Петрівна щось виправдовувалася, плакала, але він її не чув. Закінчивши розмову, він відчув себе спустошеним. Він знав, що винити одну матір неправильно. Це він дозволив її словам пустити коріння в його душі. Це він не довірив своїй дружині. Це його провина. І тепер йому з цим жити. Зоя та Максим оселилися в Олени. Подруга прийняла їх без зайвих запитань, оточивши турботою. Максим швидко адаптувався до нового місця, особливо зрадівши великому коту Олени.
А Зоя намагалася зібрати себе по шматочках. Вона багато думала, чи кохає вона ще Артема? Так. Почуття не зникають за один день. Але образа була такою сильною, що затьмарювала все інше. Чи зможе вона колись знову довіряти йому? Вона не знала. Артем почав діяти. Він не дзвонив і не писав їй щодня, поважаючи її прохання. Але раз на кілька днів надсилав короткі повідомлення. «Я знаю, що був неправий. Я все розумію. Сподіваюся, з вами все добре». Він переказував гроші на її картку. Він записався до психолога, щоб розібратися в собі, у своїх стосунках з матір'ю, у своїй невпевненості. Через два тижні він попросив Олену, чи може він побачитися з сином. Зоя погодилася. Вони зустрілися в парку. Артем виглядав схудлим і втомленим. Він приніс Максиму нову велику вантажівку. Поки син захоплено грався, вони сіли на лавку на відстані один від одного. «Як ти?» – запитав він тихо. «Нормально», – відповіла Зоя, не дивлячись на нього. «Зоє, я... Немає слів, щоб описати, як мені соромно. Я був сліпим ідіотом. Я слухав не тебе, а власні страхи, підживлені матір'ю. Я зруйнував нашу довіру. І я не знаю, чи можна це виправити. Але я хочу, щоб ти знала. Я готовий зробити все, що завгодно, щоб спробувати це зробити». Він говорив щиро, Зоя це бачила, але слова – це лише слова. «Артеме, аналізи підтвердили, що ти батько. Але вони також довели, що в найважливішому ти мені не віриш. Ти повірив не мені, а чуткам. Ти поставив під сумнів сім років нашого життя. Як мені з цим жити? Як мені знову повірити, що наступного разу, коли твоїй мамі щось не сподобається, ти не вигадаєш нову перевірку?» Його обличчя скривилося від болю. «Цього більше ніколи не буде. Я поговорив з матір'ю. Дуже жорстко поговорив. Вона більше не втручатиметься в наше життя. Це я тобі обіцяю. І я ходжу до психолога. Я хочу змінитися. Заради тебе, заради Максима, заради нас».
Вони довго сиділи мовчки, дивлячись, як їхній син сміється, возячи вантажівку по доріжці. «Мені потрібен ще час», – нарешті сказала Зоя. «Я чекатиму, скільки буде потрібно». Вони почали зустрічатися заради сина. Артем приїжджав на вихідних, і вони втрьох гуляли в парку, ходили в кафе «Морозиво» або в дитячий розважальний центр. Він був уважним і турботливим батьком. З Зоєю він поводився обережно, немов боявся її злякати. Він не намагався обійняти її чи взяти за руку. Він просто був поруч.
Зоя бачила зміни в ньому. Він став спокійнішим, більш впевненим. Він навчився говорити про свої почуття, а не ховати їх у собі. Одного разу він розповів їй про свій сеанс у психолога, про те, як він усвідомив, наскільки сильно все життя залежав від думки матері. Минув місяць, потім другий. Зоя все ще жила в Олени, але крига в її серці почала потроху танути. Вона бачила, що Артем не просто просить вибачення, а доводить своїми діями, що хоче все виправити. Вона сумувала за їхнім домом, за їхніми вечірніми розмовами, за відчуттям його плеча поруч уночі. Одного вечора, коли Артем привіз їх додому після прогулянки, Максим, прощаючись з батьком, раптом сказав: «Тату, а чому ти не залишаєшся з нами? Я хочу, щоб ти жив з нами». Артем подивився на Зою з болем і надією в очах. Зоя подивилася на сина, потім на чоловіка, і раптом зрозуміла, що готова спробувати. Не забути – ні. Таке не забувається. Але пробачити і спробувати побудувати все заново на новій, більш чесній основі. Можливо, татові час повернутися додому, сказала вона тихо, дивлячись прямо в очі Артему. В його очах спалахнула така радість, що Зоя зрозуміла. Вона прийняла правильне рішення. Вони поверталися до нормального життя повільно й обережно. Це було нелегко. Іноді тінь минулого накривала їх, і Зоя відчувала укол старої образи. Але Артем навчився це бачити. Він підходив, обіймав її і казав: «Я тут. Я з тобою.
Я більше ніколи не засумніваюся в тобі». Їхні стосунки змінилися. Вони стали глибшими, більш усвідомленими. Вони навчилися розмовляти один з одним, обговорювати проблеми, а не замовчувати їх. Артем звів спілкування з матір'ю до мінімуму, чітко окресливши кордони.
Якось, через півроку після повернення додому, вони сиділи на кухні так само, як і того жахливого вечора. Максим вже спав. Артем взяв Зою за руку.
«Дякую тобі», – сказав він. «Дякую, що дала мені другий шанс. Я його не заслуговував».
«Ми обоє його заслужили», – відповіла Зоя, стискаючи його руку у відповідь. «Ми, і особливо Максим. Ми сім'я. А сім'я повинна боротися за своє щастя».
Вона знала, що шрам на її серці залишиться назавжди, але вона також знала, що іноді, щоб збудувати щось по-справжньому міцне, потрібно спочатку пережити руйнування. Ті аналізи мало не знищили їхню родину, але в підсумку вони зруйнували лише брехню і недовіру, давши їм шанс побудувати своє кохання наново. Цього разу на міцному фундаменті правди і взаємної поваги.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.